Благодійний просвітницький фонд «Київський Єрусалим» та театр «Срібний острів» провели благодійний щорічний фестиваль української пісні у Київському Єрусалимі. Метою акції був збір коштів для Зе Ес У на придбання автомобіля для бойових завдань. В заході брали участь Іванна Братусь, хор «Дарничанка», Вікторія Падалко, Оксана Вояж, Олександр Кварта та діджей Джедай, а також учасники благодійного фонду «Київський Єрусалим». Зе Ес У – запорука нашої перемоги.
Ми дуже вдячні нашим українцям, котрі допомагають армії, неравнодушні на сьогоднішній день. Їм велика подяка. А особливо це цей автомобіль, який придбали нам Юрій та Петро Семащуки та артисти, котрі допомогли в зборі коштів на цей автомобіль. Олександ... Олександру Кварті, діджею Джедаю, Оксані Вояж, Вікторі Падалко, Івані Братусь, хору Дарницька та всім членам благодійного просвітницького фонду «Київський Єрусалим». Слава Україні!
Героям слава!
Ми, Збройні Сили України, е, висловлюємо подяку Лічерепу Юрію за, не, за допомогу, е, Семащуку Петру Мирославовичу і Баршаю Сергію Віталійовичу.
От, обов'язково передамо і орден е, Лічерепу Юрію. Слава Україні!
Героям слава!